Чому наші пасажири обирають перевозку Travel?
Более 2 лет езжу этим перевозчиком. Берут они сервисом, отношением позитивным к людям, пунктуальностью. И вообще путешествие с этим перевозчиком является просто путешествием. Услуги и кофе, и водичка, и остановочки, и самое главное, нормальная цена.
Тому що тут дуже удобно. Я їхала цей раз шикарно.
Я обираю перевозку за гарні ціни, зручну комунікацію та класних водіїв.
Дівчаточка, всі їдьте цим автобусом. Дуже добре, дуже зручно. Водії дуже добрі, гощають кавою, дають шоколади, водичку, хто що хоче, де стають, де треба. Все, все добре, комодо, комодо, добре, добре, добре. Їдьте, щасливої вам всім дороги.
Запрошуємо і вас в подорож разом з нами. Для бронювання місця пишіть в особисті повідомлення або телефонуйте за номером під відео.